Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перші випробування робочі лебідки ручної МТМ-16, що нам продали зі знижкою. В стані нової мала би бути. Заводська оригінальна комплектація. Оця ручка, так, яка підходить чомусь тільки на один важіль, на другий вона, виявляється, не підходить. Я не знаю, я, мабуть, її трохи спробую розтулити. Ну, навряд чи з заводом передбачена була інша ручка сюди. Так, за логікою комплектації мала би бути одна ручка. Ну, тут трохи різного розміру важелі і трохи різні, очевидно, мають бути посадкові місця у ручки, ну або більше просто. По-перше, по-друге, від самого початку, бачите, я ручку позатирав, і вона доходила от десь до сюди, далі не йшла. Далі не йшла, це я потім розтулив оці губки, і вона зараз іде туди до упору, там впирається. Робить повний хід. Але, тобто, з самого початку вона забирала міліметрів по 3 троса. Тобто повний хід важеля, підтягування, вибирав 3 мм троси. Ну, це зовсім мало, так? Я заманався ті пів метра витягувати. Потім розтулив губки, стало трохи більше забирати, але отут оця муфточка, натяжна, очевидно, яка працює отут в пружинці. Отут в пружинці працює. Трішечки є певна неоднорідність в самій пружинці, ну, але це може така природа пружинки. Натомість оця муфточка, ну, наскільки я розуміюся на такого плану деталях, ну, вона з'їдена. Вона реально з'їдена, тобто я на 95% певен, що вона з'їдена. І вона постійно, ну, вилітає. Тобто я не можу тут ніяк підрегулювати, натягнути як слід, вона не тримає. Тобто через з'їдену геометрію гребінців витків, вона туди нормально, ну, не вкручується, а коли вкручується, то там нормально не тримається, вилітає, не можна натягнути більше, менше. І просто на вільному, отак от, як вона у підсумку є, вона не витягує машину. Тобто вона бере трішечки в натяг трос. О, заблокувалося, крапнув пот на екран і заблокувався фокус екрану. Так? Отак, як вона є, без оцієї штуки натяжної, вона не витягує машину, вона бере її в легенький натяг і все. Далі ти шморгаєшся на місці, вона взагалі ніяк не тягне. Значить, ну, яка природа цього з'єднання? Природа цього з'єднання, ну, от у нас шпилька на повну довжину, більше, ніж довжина пружини, так? Тобто, я думаю, ну і в моїх умовах кращого, я не думаю, що вийшло би вигадати. Я зараз беру електрод двійку, несу це все до зварювального генератора, вкручую цю муфточку, як можу, і до першого витка пружини приварюю. Ну, от ви бачите, я муфточку закрутив, обсеньками ще трішки підчавлю. Ну і все. І по тілу пружини На перший виточок я можу навіть не повний контур дам зварювального шва, а там три шовчики такі невеличкі, симпатичні. І все, і далі буду регулювати натяг. Я сподіваюся, вона почне тягнути, бо поки що, ну, Таврію я не можу тягнути, вона Таврію не тягне. Все, поніс я її зварювати і будемо далі бачити. Он до дерева прив'язався. Розфокус, фокус. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.